В Україні завершується третя хвиля мобілізації до Збройних сил. Близько 16 тисяч бійців лише з нашої області відправились на службу. У цьому призові пріоритет віддавали військовослужбовцям, які мають досвід ведення бойових дій або брали участь у миротворчих операціях. Серед тих, хто прийшов до військкоматів, багато добровольців. Подробиці у наступному сюжеті.
6 вересня в Україні завершиться третій етап мобілізації. Сьогодні представники місцевої влади та військових комісаріатів запевнили, що виконали завдання президента України та поповнили лави армії досвідченими військовими. Особливо порадувала кількість добровольців.
Вже немає людей, які сумніваються. Навколо ідеї захисту згуртувалося все населення, всі верстви нашого населення. Показником того є дуже велика чисельність добровольців, які самі без запрошення прийшли до військових комісаріатів. До нас прибувають дуже велика кількість військовозобов'язаних з інших областей України.
Окрім цього, під час мобілізації сформовано три батальйони територіальної оборони. Зараз готують і четвертий. Фінансують ці підрозділи обласна влада. У військкоматах кажуть, усі бійці, незалежно від призначення, проходять підготовку.
Військовозобов'язані, які призиваються зараз, вони в обов'язковому порядку після формування військових частин, їх доукомплектування до відповідної чисельності, в обов'язковому порядку проходять бойове злагодження, відновлення навченості для спроможності виконання завдань за призначенням. Жодний військовозобов'язаний не направлений в зону АТО без відповідної підготовки.
Також з області до армії відправили близько 500 одиниць техніки. Ще кілька одиниць передали представники великого та середнього бізнесу. За час мобілізації військкомат та МВС порушили 300 кримінальних проваджень стосовно осіб, які ухилялись від призову. Ще більше 3000 справ зараз знаходяться на розгляді у міліції та прокуратурі. Усі вони стосовно тих людей, яких до сьогодні з різних причин не можуть знайти. Серед тих дніпропетровців, котрі захищають цілісність нашої держави, у зоні АТО загинуло 117 військовослужбовців. Їхні родини можуть розраховувати на державну матеріальну підтримку.
На жаль, враховуючи ситуацію, що наші хлопці гинуть там, у нас на сьогодні 103 родини отримали вже посвідчення сім'ї загиблих. Це ті сім'ї, батьки яких, діти яких загибли при виконанні обов'язків на Сході. На сьогодні вони в нас мають право на забезпечення відповідними пільгами.
Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.